And the Manx R.
Цей супербайк потужністю 206 кінських сил стане новим розділом в історії британського бренду Norton, що виник наприкінці 19 століття. Мотоцикл Manx R дебютує на міланському мотосалоні 2025. Супербайк оснащено новим чотирициліндровим двигуном об'ємом 1,2 літра, напівактивною системою підвіски Marzocchi, системою контролю тяги, круїз-контролем і супортами, які забезпечують швидке контрольоване та комфортне гальмування. Виробник сподівається, що Manx R зацікавить серйозних байкерів.
Manx R переосмислює суть супербайків.
Manx R reimagined superbikes.
Його крива крутного моменту двигуна найкраща у світі.
It's got the best torque curve in the world, which for those of you that don't ride a lot means it will accelerate really quickly, even at low revs.
Це означає, що він швидко розганяється навіть на низьких обертах.
Norton – це одне з найвідоміших імен у британському мотоциклобудуванні. Серед знаменитих власників Norton – Кіану Рівз, Орландо Блум та Клінт Іствуд. А найвідоміші досягнення бренду пов'язані з престижними та небезпечними перегонами Isle of Man TT. Norton неодноразово переживав важкі часи, але тепер у нього вливає сили одна велика індійська компанія. Водночас аналітики зазначають, що британському брендові буде нелегко. На нього чекає серйозна конкуренція з італійським Ducati, німецьким BMW і японською четвіркою Хондою, Ямахою, Судзукі та Кавасакі. На виставці в Мілані Norton також продемонстрував три інші нові мотоцикли, зокрема й міські. Наступного року лінійку поповнять ще дві моделі. Компанія планує щороку випускати по 10 тисяч мотоциклів.